Ми думаємо про час у невеликих відрізках, а коли подивитися на величезні відрізки часу, від усіх подій йде голова обертом. Тож почнімо спочатку, з хвилин, годин, днів. Скоріше за все, останні двадцять чотири години ви здебільшого спали, працювали та, ймовірно, витратили добрий шмат вчорашнього дня в інтернеті. Дні стають тижнями, тижні – місяцями, а далі маємо рік. Ідемо далі, назад до початку століття. Дитині, що народилася двохтисячного, зараз двадцять три. двадцять перше століття взагалі досить молоде. Більшість із нас народилися у двадцятому столітті, у якому було дві найруйнівніші війни людської історії та холодна війна. Уперше в історії ми могли би знищити самих себе атомною зброєю. І ми були досить близькі до цього. Але також ми мали космічні перегони і уперше покинули Землю. Також був винайдений інтернет, що призвів до мемів. Фейсбук, ну і ще чогось там. Середня тривалість життя близько сімдесяти дев'яти років, що покриває добрячий шмат новітньої історії. Чотири роки тому помер Харамільйо у віці ста двадцяти одного року. Він народився в тисяча вісімсот дев'яносто шостому. Це означає, що його день народження був ближчим до правління Європою Наполеоном, ніж до сьогоднішнього дня. Лише двісті п'ятдесят років тому промислова революція перетворила світ на продуктивну машину. Землероби стали робочими, а знання стало легше поширювати. Не так вже й давно насправді. п'ятсот років тому теж було насичене життя. Теорія еволюції змінила наш погляд на самих себе та на світ, в якому ми живемо. Ньютон написав свою теорію гравітації. Ми відкрили далекі зірки та дуже близьку бактерію. Колумбівське відкриття Америки та падіння Константинополя позначили кінець середніх віків. До речі, війна користувалася великою популярністю в середні віки, але вбивцею номер один була хвороба. Чорна чума вбила кожного третього європейця всього лиш за шість років. Близько двох тисяч років тому ми почали відзначати перший рік нашого календаря, яким користується більшість світу. Але для римлян світ уже був стародавнім. Великі піраміди побудовано чотири з половиною тисяч років тому. Тож для римлянина піраміди були давнішими, ніж римляни нині для нас. Настільки давнішими, що в той час на землі ще були мамонти. Величезна частина історії відбулась навіть до цього. Близько семи тисяч років тому люди почали записувати речі. Близько дванадцяти тисяч років тому людський розвиток ніби вибухнув. Ми почали будувати наші перші храми, і багато науковців вважають саме це початком історії. А теперішній час не дві тисячі двадцять третім, а дванадцятитисячним двадцять третім, що набагато краще сприймається для розуміння еволюції людства.
Але наше панування планетою Земля насправді почалося сорок тисяч років тому, коли ми перейшли на землеробство. Homo sapiens розвинулося приблизно двісті тисяч років тому. Щонайменше два мільйони років тому наші пращури вже приборкали вогонь і майстрували інструменти з дерева та каміння. А шість мільйонів років тому існував найостанніший спільний пращур шимпанзе та людей. Проте ця людська історія не така вже й довга. шістдесят п'ять мільйонів років тому ера динозаврів закінчилася жахливим вибухом. Динозаври правили землею понад сто шістдесят п'ять мільйонів років, у двадцять сім разів довше за всіх людей. Це настільки довго, що королівський тиранозавр, що жив шістдесят п'ять мільйонів років тому, ближчий до нас сьогодні, аніж до живих стегозаврів, що жили на початку еволюції динозаврів. Але хіба еволюція динозаврів мала кінець? Вони й досі розносяться в вигляді могутніх курчат. Тваринне життя на цій планеті почалося шістсот мільйонів років тому. Першими тваринами були риби і інші прості морські створіння, потім прийшли комахи, потім плазуни. Але саме життя почалося набагато раніше. Існують докази, що воно з'явилося чотири цілих одна десята мільярда років тому, але щонайменше, то вже три з половиною мільярди років тому життя було представлене одноклітинними організмами. Чотири з половиною років тому Сонце зародилось з велетенської хмари газу, а за шістдесят мільйонів років сформувалася Земля. Але з огляду на увесь Всесвіт, наша сонячна система доволі нова. чотирнадцять мільярдів років тому народився сам Всесвіт. І приблизно півмільярда років по тому з мільярдів зірок сформувалася наша галактика. Але що було до Великого вибуху? Правда в тому, що ми не знаємо і, мабуть, ніколи не дізнаємося. І ось ви маєте минуле. А зараз подивімося на те, що ми знаємо про майбутнє. Десь за мільярд років Сонце буде настільки гарячим, що життя на Землі стане неможливим. Смерть Сонця буде за чотири мільярди років. Це позначить кінець життя нашої системи. Наступні сто мільярдів років більшість найбільших зірок поряд помре. Усесвіт ставатиме все тьмянішим та тьмянішим, освітлений тільки малими, червоними та білими карликами. Але вони теж зрештою вигорять, і одного дня остання зірка Всесвіту помре. Усесвіт поглине темрява, і залишаться тільки чорні діри, але й вони розчинуться та помруть. Коли це станеться, наш Усесвіт досягне останньої стадії – теплової смерті. Нічого більше не змінюється, Усесвіт мертвий. Назавжди. Окей, сосисочка, е, підписка, лайк, дизлайк, якщо тобі відео не сподобалося. Буду дуже вдячний. Ну і
Думай. Те.